Учені із Силіконової долини всерйоз зайняті над проектом видобутку корисних копалин на Місяці. Сьогодні вчені вже готові продемонструвати прототип місяцехода, який буде розвідувати поверхню супутника Землі. На розробку витрачено близько тридцяти мільйонів доларів. Апарат буде готовий надсилати знімки з місяця вже до дві тисячі п'ятнадцятого року.
The most important thing about the moon is
Найцікавіше на місяці ще тільки належить виявити, але ми знаємо, що металів платинової групи там більше, ніж всіх запасів на Землі. Ми знаємо, що на місяці є вода, а це паливо для ракет. Так що комерційне освоєння місяця – це перший крок, щоб вона стала частиною біосфери. Гонка набирає обертів. Китай регулярно запускає супутники на місяць і збирається посилати туди роботів. Але чи може хтось стати власником місяця? Договір про космос тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року стверджує, що ні. Якщо ми уважно подивимося на текст договору, то стане ясно, що присвоєння прав і володіння власністю на місяці не дозволено, а вільний доступ і освоєння не тільки заохочується, але й закріплений договором. То є володіти місяцем не можна, а використовувати можна. Випробувальні майданчики НАСА стали плацдармом для приватних компаній, які борються за те, щоб опинитися на місяці.